Ніколи не думала, що чужа парасолька змінить мій день. Того дня лив дощ. Не просто дощ, а справжня весняна злива з громом, блискавками і калюжами, в яких могли плавати качки. Люди ховалися хто де – в магазинах, під балконами, на зупинках. Марія стояла біля аптеки, притискаючи до себе маленьку доньку. Дівчинка була в легенькому светрику. Вийшли ненадовго, без парасолі, просто по ліки. Але не встигли повернутися. Вона вже готова була бігти навмання під дощем, коли до неї підійшов хлопець. Молодий, років 20, з рюкзаком за плечима і великою чорною парасолею. «Візьміть», – простягнув їй парасолю. «Я недалеко живу, добіжу. А ви з дитиною». «Та ні, не треба», – знітилась Марія. «Треба, добра вам», – сказав і вже біг вулицею, зник у водяній млі. Вона тримала ту парасолю ще довго, висушила її, поклала в коридорі. А потім через тиждень зустріла його випадково в черзі в магазині. Він її не впізнав. А вона усміхнулася і сказала касирці: «Я плачу за нього, бо добро повертається».